Я студентка групи М П С дев'ять два один Панова Софія, хочу розповісти про природне явище з точки зору фізики. Я обрала випадіння снігу, бо більше цікавить саме це фізичне явище. Почнемо. Випадіння снігу – це неймовірне природне явище, що виникає, коли вода у вигляді кристалів льоду опускається з атмосфери на поверхню Землі. Це відбувається завдяки конденсації водяної пари на дрібних частинках пилу, льоду або хмаринках у повітрі. Що таке конденсація? Конденсація – це процес переходу газу або насиченої пари в рідину чи тверде тіло внаслідок охолодження або стиснення їх. Коли температура повітря знижується до точки кристалізації, вода перетворюється на сніг. А кристалізація – це процес утворення кристалів з пари, розчинів або розплавів та з речовини в іншому кристалічному або аморфному стані. Сніжинки складаються зі сконденсованої водяної пари, яка замерзає на мікроскопічних частинках. Часто кожна сніжинка має свою унікальну кристалічну форму, залежно від вологості та температури, що оточують її. Хоча сніг часто пов'язується з холодною погодою, він може випадати й при низьких позитивних температурах, а його структура та розмір можуть варіювати від малих сніжинок до великих снігових кристалів. Снігопад характеризується інтенсивністю, тобто кількістю опадів у міліметровому шару води за годину або добу. Інтенсивність слабкого снігопаду менше нуль цілих однієї десятої міліметра за годину, середнього від нуль цілих однієї десятої до одного міліметра за годину, сильного або ще називають густого більше одного міліметра за годину. Число сніжинок в одному метрі кубічному повітря при слабкому снігопаді становить менше десяти, при середньому від десяти до ста, при густому більше ста і може досягати багатьох тисяч, як, наприклад, на відео. Снігопад без вітру називають спокійним снігопадом, при вітрі – верховою заметіллю. Пухкий сніг, що падає великими пластівцями, називають лопатим. Можна це побачити на відео. По вологості частинок снігопаду розрізняють сухі та вологі, вони можуть прилипати до предметів. Ще мокрі, вони тануть при ударі. Залежно від умов і характеру випадіння снігу на метеостанціях виділяють кілька видів снігопаду. Дощ зі снігом при додатній температурі повітря, сніг з дощем, обліжний снігопад, зливовий снігопад або сніжна злива, сніжний шквал або сніжний заряд і сніг при ясному небі.
Сильні снігопади найчастіше призводять до заметів на дорогах, можуть призводити до обриву ліній електропередачі, ушкоджень будов і так далі. Сильні снігопади в горах приводять до нестійкості сніжного покриву на схилах і сходу лавин. Сніг має велике значення для біосистем, допомагаючи зберігати вологу для рослин та забезпечувати поживні речовини для природи. Крім того, сніг впливає на рівень води у водоймах, коли танення снігу сприяє підживленню рослин. Люди використовують сніг для різних цілей: для зимових видів спорту, таких як лижі чи сноубординг, для творчих експериментів у створенні сніжних скульптур або як ресурс для веселих забав. Випадіння снігу – це захоплююче і дивовижне явище, що має великий вплив на природу та повсякденне життя людей, роблячи зимові дні особливими та чарівними.